Я мию волосся один раз в тиждень. Для когось це може звучати дико, але ось така моя реальність. У мене не жирна шкіра голови, тому волосся просто не жирніє. І ось так виглядає волосся, яке вже потрібно мити. У мене є лінійка від бренду Hillary, і давайте разом затестимо. Справді я ще не знайома з цим брендом, тому для мене це буде вперше. Мию голову шампунем для всіх типів волосся, промиваю обов'язково два рази. Це прям правило. Також додаю кондиціонер, який сприяє природному завитку. А у мене волосся кучеряве чи хвилясте, не знаю, зараз побачите самі. Перед просушкою фену обов'язково наношу термозахист, який також є ес пе еф для волосся. А так як в мене волосся часто вигорає на сонці, це для мене просто база. Не мию кучерявим способом, просто висушу і дивіться вже на цей об'ємчик. До речі, лайфхак. Якщо щойно нанесли туш, можна ось так підсушити феном і буде дуже гарні вії. Користуйтесь. Коли я помила волосся, у мене є три варіанти зачіски. Перший – це просто залишити натуральне. Другий – це просто вирівняти повністю волосся. І третій, мені найлегший і найшвидший – це зробити ось такий завиток знизу. Перед стайлером я ще раз наношу термозахист. До речі, він мені дуже підійшов, він неймовірно пахне, як і вся лінійка, пахне свіжістю і лимончиком. До речі, Hillary використовує натуральні компоненти, і це прям відчувається, тому що волосечко прям таке дуже м'яке. Я завжди розділяю волосся на чотири частини, і ось так я його накручую. Мені не потрібен ідеальний кучер, просто щоб воно знизу було трошки об'ємнішим. І ось подивіться на цей результат. Кучері пізніше вони трошки спадуть, не будуть такі <laughs> великі. І в цілому я можу рекомендувати цю лінійку. Вона мені підійшла, і волосся після неї супер приємне. Напишіть, як вам взагалі ця укладка. Якщо хочете більше туторів для волосся, пишіть. І, до речі, на цю лінійку зараз діє мінус п'ятдесят відсотків. Дякую, що додивились.